У вас підробка, того ви й не продаєте залишки в оригінальних флаконах. Оце накупили по одному флакону і показуєте їх по колу і не хочете, щоб хтось бачив. Розливаєте все з однієї бочки. Все, все, розсекретили нас. Ну а зараз дійсно розкажемо, куди ми діваємо всі порожні флакони і чому не продаємо залишки в оригінальних флаконах, хоча клієнти часто про це просять. Насправді це дуже вигідно, тому що зараз ми просто викидаємо порожні флакони у смітник, а могли б на цьому заробити, та й клієнт мав би змогу поставити красивий флакончик, а не відливантик на свій столик. Насправді у кожному флаконі є похибка з виробництва. Стандартно це три-п'ять відсотків. Наприклад, ми рахуємо, що у флаконі сто мілілітрів, а там з похибкою дев'яносто п'ять мілілітрів. В результаті клієнт замовляє залишок п'ятнадцять мілілітрів, а по факту отримує лише десять мілілітрів. І що? Флакон? Відливанти – це ручний процес. Ми не робимо їх завчасно, лише під кожне замовлення, під кожного клієнта індивідуально. І ніхто не застрахований від того, що певний об'єм аромату просто випшикується в повітря, залишається у шприці, на руках, знову ж таки об'єм у флаконі зменшується. Ми також робимо дуже багато контенту, пшикаємо парфуми на відео і знову ж таки по факту об'єму аромату менше в флаконі. І останнє, усі флакони різні. Часто буває так, що у флаконах грубе скло внизу, як тут, або ж дно флакону ширше, а верх вужчий. Тоді візуально буде здаватися, що об'єм значно менший, ніж написано. Тобто ви купуєте п'ятнадцять мілілітрів, а здається, ніби там всього якихось три-п'ять мілілітрів, тому що аромат повністю розтікся по дні флакону. Клієнти не в захваті від такого.